Поліцейські встановили та затримали правопорушника, який стріляв в чоловіка в Одесі на вулиці Дмитра Донського. Розшукали зловмисника у Броварах на Київщині. Фігуранту повідомили про підозру в хуліганстві. Йому загрожує до 7 років ув'язнення. Нагадаємо, подія сталася вранці 6 вересня. В рамках провадження розпочато за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Поліцейські провели масштабний комплекс слідчо-оперативних заходів, переглянули десятки годин записів з камер відеонагляду, опитали велику кількість громадян, вилучили речові докази з місця стрілянини та призначили експертизи, проаналізували отриману інформацію і відтворили події того дня. Наразі встановлено, що 39-річний житель міста Бровари, що на Київщині, знаходячись в Одесі на вулиці Дмитра Донського, здійснив з пристрою для відстрілу гумових куль декілька пострілів в бік 40-річного громадянина іншої країни, який вже тривалий час мешкав на Одещині. Поранивши чоловіка, зловмисник втік, а перехожі зателефонували до швидкої та поліції. Потерпілого госпіталізували з тілесними ушкодженнями у вигляді вогнепального поранення плеча, попереку та спини. В результаті вжитих слідчо-розшукових заходів слідчі та оперативники Одеського районного управління поліції номер 1 за сприяння співробітників управлінь карного розшуку та кримінального аналізу ГУНП в Одеській області встановили особу правопорушника та розшукали його у Броварах, куди він втік одразу після скоєння злочину. За підтримки поліцейських Київщини фігуранта затримали і провели санкціоновані обшуки за місцем його мешкання та в автівці, в ході яких вилучили речі та предмети, що мають доказове значення у справі.
Фігуранту слідчі повідомили про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме в хуліганстві, тобто грубому порушенні громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалось особливою зухвалістю, вчиненому із застосуванням предмета, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Слідство триває, повні обставини злочину встановлюються.